Всім привіт! Сьогодні розглянемо тактичні шкарпетки з підігрівом Race Black від фірми 2E з дистанційним контролером. Виглядають як звичайні шкарпетки, але мають ось такі USB кабелі. Матеріал виготовлення 55% КулМакс, 25% еластан та 20% спандекс. Зверніть увагу на передню частину стопи, яка зігріває. Зігріваються пальці, підошви та стопа ніг. До комплекту входить акумуляторна батарея та зарядний пристрій. Дану батарею можна замінити павербанком, але тоді ви не зможете переключати режим тепла. Давайте спробуємо зараз вставити. Ось так воно легко вставляється. Бачите, нажимаються три різних рівні. Ось, оп, включили перший. Давайте положимо сюди. Візьмемо інші шкарпетки. Підключимо інший. Ось акумуляторна батарея. Вона дуже маленька на вигляд. Так, включаємо, бачите, 3. Це також показує заряд. Ось ці зелені, що світяться, там був заряд. Дивіться, тепер ми беремо ось такий дистанційний контролер. Оп, синенька. Це перший режим. Потім буде червоний. Це вже дуже гарячий режим ми включаємо. Так, давайте їх запакуємо ось так. Ось так вони запаковуються. Все, гарненько, нічого не видно. А головне, що гріють. Ось так. Ось такий зарядний пристрій. Бачите, можна підключити через USB. А ось ці маленькі, ці підключаються в акумуляторні, ці батарейки маленькі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!